Фіні бокс на сто кілограмів, приблизно двісті вісімдесят п'ять позицій. В даному лоті будуть різні-різні бренди. Буде у нас Ернесто, такі скляні тут лоточки для їжі. Також ще різні форми для льоду, пластиковий посуд. Також в цьому лоті буде багато канцтоварів. Це United Office, будуть як фломастери дитячі, так і такі товсті класні фломастери, маркери перманентні, ручки, різнокольоровий маркер, лінійки дитячі, такі набори будуть різні. Потім товари для прибирання. Це віледовські такі запасочки для швабр, такі штучки, що мити вікна і стягувати. Також класні еко-прищепки дерев'яні будуть у нас. Ще для швейки різні товари, для ванни. І великий асортимент у нас буде товарів Parkside. Це, я так не сильно розумію в цих товарах Parkside. Ну ось такі шестигранники, так я бачу. Потім е, така штучка, що знімає обої будуть. Е, акумулятор, да, це, це на акумулятор якийсь датчик, на акумуляторну батарею. Також різні ось такі пшикалки, це антиржавчина пшикалка. Запаски різнокольорові для клею пістолету. Так, стяжки тут різні, так, насадки на шліф машини. Опа, насадка така на шліф машини. Значить, лот сто кілограмів, він коштує двадцять чотири сімсот п'ятдесят, приблизно двісті вісімдесят п'ять позицій. Ще є парксайдовські щіточки для малювання. Потім такі класні набори кабелів різних. Не кабелів, а затяжки для кабелів. Так, тут у нас виходить п'ятдесят штук, один розмір. Різні пилочки, ось такі підкладки під меблі. Це такі класні штучки для зберігання утюга і дошки прасувальні. Це ви вішаєте на стіну, тут утюг, тут дошку підвішуєте, класно воно зберігається. Так, що у нас тут ще буде в цьому лоті? Буде ось такі органайзери в авто. Це якийсь ящик, що це за ящик? Якийсь такий класний ящик. А, це ящик для кабелів. А ось на вулиці. На вулиці можна тримати таку собі розетку, там включати ось новорічні підсвітки різні. Так, такі штучки для затяжки струбцини, да, вони правильно називаються. Насос класний, дивіться, який кльовий насос. Кріві, це такий зроблений під old style, old school такий насос. О, така штука, можна як колеса накачувати, так і різні надувні матраси. Так, що тут у нас ще таке прикольне? А тут у нас, так, не падай. А тут у нас Fiskars. Ого! Це тільки заради цих двох пил Fiskars варто купити цей лот. Пила Fiskars ручна, класна, це норвежська якість чи датська. Ну, коротше, бренд класний, мій любимий у господарстві. Значить, а, і ще ось багато різних іграшок будуть, як Такі, як гойдалка дитяча, так, будуть такі штучки, якийсь дельфінчик, щоб бризгати, потім дерев'яні такі іграшки, паровозики. Ось такий буде лот, приблизно двісті вісімдесят п'ять позицій, сто кілограм, двадцять чотири сімсот п'ятдесят коштує цей лот. Замовляйте у наших менеджерів, він у нас один, заробляємо разом.